На Харківщині у районі Вовчанська відбито сім ворожих атак і вже закріплено позиції у селі Надія, що на межі Луганської та Харківської областей. Її нещодавно відбила третя штурмова. А воєнкор Т С Н тижня Андрій Цаплієнко поспілкувався із бійцями і знає, що повернення Надії означає для фронту.
Надія є і надія наша.
Смерть окупанта!
Приблизно за тридцять годин українські сили вибили російського ворога з цього невеличкого села на Луганщині, яке росіяни окупували на початку лютого. Вони сподівались звідси просунутись далі на Харківщину в бік Ізюма, але сталося навпаки.
Просуваємось далі.
Повернувши Надію, наші воїни вчергове довели факт, що з двадцять другого Росія не захопила повністю жодної української області.
Населений пункт невеликий, але там особливу цінність у нас надає йому декілька факторів. По-перше, це два лісових масива та чотири лісосмуги, які також були відбиті у ворога. І, відповідно, ще це бетонна дорога, яка веде у нас з населеного пункту Райгородка, відповідно, до населеного пункту Копанки.
Втрата надії для росіян – це не тільки дві роти російських солдатів, які перемолола третя штурмова, а й неможливість створити плацдарм для наступу на Ізюм. Кожен виїзд на Харківщині на лінію фронту схожий на лотерею. Дрони полюють за українським транспортом і скрізь сліди їхніх атак змушують сильніше тиснути на газ. Водій дев'яносто другої бригади стверджує, засоби РЕБ працюють, але лише для самозаспокоєння.
Да, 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 сам собі внушення зробив і все.
Харківська область для росіян є полігоном, на якому ворог тестує свою тактику тисячі дрібних порізів, сподіваючись знекровити українську оборону. На півночі Харківщини російська армія все ще утримує дві буферні зони – в селі Глибоке і в районі Вовчанська. На сході, в районі Куп'янська, ворог намагається створити ще два плацдарми на правому березі річки Оскіл.
Для чого їм там плацдарми? Що вони планували?
Плацдарм їм потрібний, чим він ширший, тим більше є перспектив навести переправи і застосувати техніку. Зараз там застосування, наскільки мені відомо, йдеться тільки малих груп, а на рахунок техніки ще поки немає. Але якщо цей плацдарм буде розширений, будуть наведені якісь переправи, там декілька переправ. Якщо це буде одна, вона буде знищена відразу. А якщо це декілька буде переправ, відповідно буде складно їх ловити і ловити їхні маневри.